Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Її побратими помирали у неї на очах. А коли вона сама неодноразово опинялась за крок від смерті, думала лише про те, щоб це сталося максимально швидко. Анна Олсен, старший бойовий медик роти хіміко-біологічного захисту тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. У російському СІЗО до неї, як і до багатьох військовополонених українок, застосовували силу і тортури. Її татуювання на руці поливали окропом, щоб скоріше затерлося. Далі історія війни жінки-воїна та її ста вісімдесяти дев'яти днів полону. У ті рідкі хвилини, коли російська авіація припиняла бомбити завод, Анна піднімалася нагору і через понівечений дах дивилася на зорі. Це була її хвилинка розради, а потім знов чула гул літака і бігла до бункера.
Знаєте, це, ну, не перший такий прям великий досвід мій, коли в мене помирають друзі і мої побратими. А, ну, скажімо так, це перший такий великий досвід в плані кількості загиблих. Знаєте, я вже, напевно, трошки звиклася з цією думкою, що я ось на похованнях буваю частіше, ніж на днях народженнях або на весіллях. Але це все одно важко, але просто треба пам'ятати їх. І, знаєте, так, е, буває таке відчуття, наче вони стоять за тобою, тобі допомагають і оберігають тебе.
Наприкінці минулого квітня українські військові в Маріуполі виконали наказ зберегти життя. Медичні запаси, продукти, боєкомплекти на той час уже були на нулі.
Перше, це таке нерозуміння того, що відбувається. Ну, ти наче розумієш, де ти, хто коло тебе, але твій мозок, він не хоче це сприймати. Знаєте, як, можливо, якийсь страшний сон вночі. З людьми, з якими ми здавалися, просто одного вивели і застрелили. Ну, от просто тому, що от, ось їм так захотілося.
Спочатку була Оленівка, а далі етапом Анна пройшла п'ять російських колоній.
Саме таке, як то скажуть, страшне ігра на виживання – це коли ти опиняєшся в полоні вже в Російській Федерації. Найгірше було в Таганрозі. Це самий важкий етап ось за весь час полону, тому що періодично Після їхніх перевірок, як вони то називали, було таке враження, що ти живим звідти не вийдеш. Перевірки були два рази на день. Це зранку, коли мінялася їхня зміна, і перед вечерею десь о шостій годині. Перевірка – це, як так пояснити більш коректніше, не вживаючи нецензурну лексику. Тебе виводять загнутим в такі три кола, що ти лобом торкаєшся своїх колін, вводять тебе на коридор, ставлять обличчям до стінки і ставлять на так звану розтяжку. Розтяжка – це коли в тебе ноги мають бути ширше, ніж твої плечі, десь раза в два або в три, ти майже маєш сісти на шпагат. І в цей момент якби заходять в камеру, перевіряють, що там твориться, і, можливо, ти десь якусь заточку зробив або ще щось. І на час цієї перевірки буває таке, що тебе можуть лупити по ногам, що ти падаєш, а якщо ти падаєш, тебе беруть за волосся, піднімають і просто так от лицем в стіну або в плитку б'ють, щоб ти стояв. Якщо ти падаєш, це буде повторюватися до тих пір, поки ти не вистоїш, або поки не закінчиться перевірка твоєї камери. І потім тебе заводять назад. Є дуже е, жорстке порушення норм Женевської конвенції. Е, нас катують, нас морять голодом, нас не виводили на прогулянки, нам не давали можливості е, навіть якоїсь санітарно-гігієнічної обробки. Е, це було добре, якщо там раз в два тижні тебе виведуть в так звану баню на три хвилини під холодну воду, щоб хоча б якось помитися. І це е, не одиничні випадки, це систематичні випадки для всіх. Дівчатам було дуже важко, а хлопцям іще важче, тому що коли я знаходилася в Таганрозі, в сусідніх камерах хлопців просто забивали насмерть. І при тому, що хлопців ще і залишали із тілами своїх побратимів в камері на ніч зі словами «ну, якщо до ранку не оклімається, тоді я його і заберу».
У таких умовах Анна провела сто вісімдесят дев'ять днів. Єдине, що її тримало, це небажання коритися та думки про родину і маленьку дочку. Анна, як і більшість дівчат з цього відео, не вірила в обмін, думала, що це чергова зміна російської колонії.
Розшнуровують машини, і ми просто чуємо а, рідну мову, бачимо рідний піксель. Чесно, я ніколи не думала, що я буду так рада бачити рідний піксель. І нам просто кажуть про те, що дівчата, піднімайте голови, ручки вільно, каже, ви вдома. А перший дзвінок – це був мамі.
<laughs> Знаєте, це дуже смішно, тому що на заводі е, у нас дуже часто пропадав зв'язок, і рази, напевно, два я телефонувала мамі і казала: мам, Христос воскрес, я жива. Вона почала плакати і каже про те, що мені сказали, що тебе в обміні немає. Я кажу, ну, як бачиш, я вже вдома. От, поплакали, а, і потім, напевно, по дорозі в реабілітаційний центр в Дніпрі а, ми просто всю дорогу розмовляли.
Саме заради цієї зустрічі Анна терпіла усі тортури і трималася понад шість місяців. другого грудня указом президента України двадцятишестирічна Анна Олсен була нагороджена орденом за мужність, а вже за місяць вона знову повернулася на службу до Збройних сил України.
А, я зрозуміла, що я не зможу сидіти вдома. І хоча більшість моїх друзів і моя кохана людина каже мені про те, що я вже віддала борг державі сповна, але я вважаю, що ну, ще недостатньо, ще триває війна, і я як медик, я можу зробити більше, я можу врятувати більше. Тому що хто його знає, можливо, хлопчик, якого я врятую, буде тим, хто закінчить цю війну.
Тендітна і міцна одночасно. І духом, і принципами. Ось така вона, українська жінка-воїн. А далі ще одна історія з Маріуполя. Світлана Канашина прожила в Маріуполі більше двадцяти років. Тут вона зустріла війну, тут вимушено пережила і пекельний березень двадцять другого року, не дослухавшись порад виїжджати. До війни Світлана працювала у Маріупольському професійному ліцеї сфери послуг і торгівлі. Напередодні повномасштабного вторгнення їй зателефонував брат військовий і сказав терміново виїжджати з міста. Жінка не хотіла вірити в найгірший варіант розвитку подій і в перші дні війни навіть виходила на роботу. Син Світлани взяв ситуацію в свої руки і вивіз її в сховище в центрі Маріуполя.
Щоб ви розуміли, ми, ми були в районі Сума, драмтеатр, оце Радом, оце в центрі міста ми були, знаходилися. У підвалі сиділи, коли кожен із нас розказував, що вдома там ремонт роблять, там щось приобрели, щось, щось таке, квартиру купили, такі якісь, знаєте, матеріальні були блага, переживали, що це через три дня напроч у кожному це все забулося. То цінності вже ніякої не мало. Тільки то, що ось твої рідні близькі, а коли ми ще побачили, що скільки трупів валяється, щоб ви розуміли, на лівому берегу було стільки трупів, як, образно говоря, хтось взяв жменю зернят розкидав. Отак це було, це страшно було.
В укритті було близько вісімдесяти людей, та їхня кількість щодня зростала. Зник зв'язок, світло, ресурси танули на очах.
Якщо хтось виходив, щоб дістати їжі або води, потрібно було повертатись завжди різними шляхами, аби не видати місце розташування сховища. Військові Збройних сил України опікувались і допомагали цивільним чим могли. Зокрема, відкривали магазини, щоб люди могли взяти звідти продукти, їжу та одяг.
Вони відкривали магазини і говорили, якщо ви живете у своїх домах, то беріть у руки стільки, скільки можете донести. А хто знаходиться у підвалах, у тих підземних і тих самих, то беріть тележки і прямо беріть скільки продуктів, скільки, щоб вам хватило.
Попри допомогу військових, ситуація ставала дедалі напруженішою. Стрімко збільшувалась кількість поранених та загиблих. Одним із найстрашніших днів стало дев'яте березня, коли окупанти здійснили авіаудар по пологовому будинку поруч зі сховищем.
Військові привезли дівчинку, поранену з, ну, з батьками її, і з собакою. І військові, як би, і мій син, і ще чотири чоловіка спускали цю дівчинку, і в цей момент був удар. Спочатку це, ми потім дізналися, що це було по роддому. Ми думали, що земля просто на дві частини роз, розкалується, розумієте, як то вулкан ізверження, і отаке ощущення, що сказати, що це було страшно, це нічого не сказати. В той момент мені казалось, що в мене душа, не казалося, воно так і було. В мене душа розсталася з тілом, я це просто чувствувала.
Сину дивом вдалося вижити, та люди в підвалі були налякані й травмовані, у багатьох з вух йшла кров. На вулиці лежали тіла загиблих. Звернутись по медичну допомогу було нікуди.
Оце як ми зайшли в підвал, ми більше його не відкривали. Вийти на вулицю не можна, тому що безперестану бомблять, бомблять. Авіаудари – це саме страшне, ще гради. Розумієте, це все дрожить, ще можна витримати. Але коли бомблять,
Люди почувались покинутими на призволяще, води лишалося обмаль, діти страждали від отруєнь. Надія на евакуацію танула щодня, зелених коридорів росіяни майже не давали, а ті, що оголошували, розстрілювали. Тікаючи, люди лишали тварин, одну з яких прихистив син Світлани. Та в очікуванні можливості виїхати під нескінченною канонадою мешканці сховища жили до сімнадцятого березня.
і нам сказали, що зараз машина притормозить чуть-чуть і на ходу буде поворачувати, ви в цей час запригуйте і падаєте на пол, бо там же ж ви не ви розумієте, ми двері м, тримали за мотузок, бо вона відкривалася. Хлопці тримали без перестанку, как би, тому що думаємо, що на ходу повипадаємо. Коли ми вже виїхали за місто, Вже оці бомбіжки перестали, і ми, знаєте, було якось дико, Боже, не чути. Це що, куди нас везуть? Може, взагалі нас везуть в другу сторону на розстріл? Справді, я вам чесно говорю, такі були думки, що якось подозрительно тихо, що не чути це все, куди нас везуть. Ми ж нічого не бачили, ми, виходить, в темноті, отак як позапригували, і так і этот сам, я ще побачила щолку, почала наблюдати, мені говорять, дивись, бо тобі в глаз ще вистрілять, не дивись. Кажу, що це за букви Z? Я навіть не знала тоді, що це російські машини стоять із буквою Z. Ми ж нічого не знали. Ми ж, виходить, як початку війни почалося, ми як в підвал попали, ми ніякої інформації не знали.
Десятки блокпостів та перевірок. Люди були змерзлі, знесилені сидінням без їжі та води в підвалах, чорні від гарі. Багато хто не міг згадати нічого, окрім власного імені. Окупанти відверто знущалися з біженців, влаштовуючи багатогодинні допити. Та коли нарешті машина дісталась підконтрольної Україні території, Світлані почали приходити повідомлення від друзів. Її не забули, її шукали і дуже чекали. У Запоріжжі для біженців організували ночівлю в дитсадку. Їжі вистачило не всім, адже замість трьох автобусів приїхали чотирнадцять, та найгірше нарешті було позаду.
Я на коліна стояла на своїй землі. Що це було незабиваємо, що я бачу небо, що я бачу зірки.
Далі Світлана поїхала на Вінниччину, де мешкали її батьки і де зростала вона сама. Через деякий час їй запропонували очолити рідний Маріупольський ліцей в умовах евакуації. Хоча жінка мала ще декілька місяців проходити реабілітацію, та вирішила, що це для неї справа честі. Зараз ліцей продовжує навчати своїх студентів та видавати їм документи про освіту українського державного зразка.
Наші діти, наші співробітники, наші колеги повинні чувствувати, що вони українці, і все Україна зробить, і ми в тому числі робимо все для того, все для перемоги.
Десятки тисяч жертв та скалічених доль, розбомблене та зруйноване місто біля моря. Але в серцях маріупольців рідне місто назавжди залишиться квітучим та сонячним. А головне, місто Марії завжди було і є українським. І воно обов'язково відродиться. Усе своє свідоме життя він присвятив Києву. Мріяв бачити столицю України квітучою та самобутньою. Тож не дивно, що він пішов захищати рідне місто, коли над ним нависла небезпека ворожої навали. Відомий у столиці автор творів, екскурсовод, реставратор старовинних дверей Сергій Миронов добровольцем пішов захищати Київ, а згодом і схід України. Його боротьба тривала вісім місяців. У жовтні двадцять другого від несумісних з життям травм Сергій Миронов загинув. За Україну і нашу перемогу.
На цих кадрах, зроблених ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Сергій Миронов за своєю улюбленою справою. Реставрація старовинних дверей вимагає терпіння та концентрації.
Я это делаю потому, что мне это интересно, я получаю от этого в определенном смысле удовольствие и от процесса, от того, что я учусь чему-то новому, и э, время, которое я трачу, финансы, которые я трачу на это, в противном случае будут потрачены на э, чай, кофе и пирожки с капустой, а так они сохраняют историю города. История — это такой же член нашего общества, исторические предметы крайне нуждаются в защите. И мне очень приятно, что я могу каким-то образом поспособствовать этому.
Чесний, щирий, непохитний у своїх поглядах та переконаннях. Саме таким запам'ятала свого брата Варвара.
Одним з головних персонажів його творів був Київ. Він обожнював місто дуже щиро і дуже добре знав усі локації, географічно, як все зроблено. Він знав дуже глибоко все, його це цікавило, це, це було дуже надзвичайно. Мені здається, що це найдобріша людина, яку, яку я зна, знала і знаю. А в нього дуже добре серце. Міг показатися таким закритим, але він дуже тонко відчував е, чужий біль. Він завжди допомагав дуже щиро.
Сергій часто стояв на захисті культурної спадщини Києва, тож не дивно, що в час, коли місто опинилося під загрозою російських військ, він одразу ж пішов добровольцем у тероборону.
Це було, було двадцять п'яте лютого, він відразу пішов добровольцем та хотів стати часткою цього процесу, захищати, в нього не було сумнівів ніяких. І, звичайно, мої батьки, вони дуже переживали, що він робить це з одного боку, а з другого вони розуміли, що він не може робити іншим чином, бо вся його діяльність була пов'язана із Києвом, із українською історією.
Тероборону в Києві, тренувальний табір на Черкащині, а далі у складі двісті двадцять першої бригади Сергій Миронов захищав країну на Бахмутському напрямку. Навіть там, де межа між життям та смертю дуже тонка, серед бруду та руїн, він все одно бачив красу архітектури. За декілька тижнів до смерті на своїй сторінці в Інстаграм Сергій напише:
Я пішов на війну, тому що це єдиний потік емоцій, який неможливо собі уявити. Війна створює настільки екстремальні умови, що просто неможливо брехати ні собі, ні іншим. Все стає на свої місця. Як би страшно це не звучало, але на війні люди знаходять себе. Просто не всі можуть жити з тим, що здобули.
Зараз, коли я це згадую, мені здається, що нам просто пощастило.
Навіть у ось у такому контексті, що загинув Сергій, але нам пощастило, що ми одразу дізнались і встигли побачити Сергія. Він був без тями, але серце билося, та лікарі намагалися його підтримувати. І ось я, я вважаю, що це най, як це можна сказати, найтакий спокійніший спосіб прийняти цю загибель було те, що ми зразу, одразу дізналися та побачили його.
Родина досі у жалобі. Батьки та сестра Сергія важко оговтуються від втрати. Для рідних та друзів важливо, щоб іменем Сергія у Києві була названа вулиця. Вічна шана загиблим. Вічна подяка героям, які віддали своє життя за майбутнє батьківщини. Віримо в нашу перемогу та вільну Україну. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber, підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.